Доброго дня, шановні батьки! Привіт, моя улюблена малеча! Сьогодні хочу вас познайомити з казкою Марії Пономаренко «Оля, Сонко й Сонечко». Отож, сідайте зручненько і слухайте гарненько. Казка Марії Пономаренко «Оля, Сонко й Сонечко». Біда з цією Олею та й годі. Вранці сонечко вже ген високо в небі, а вона притулиться міцніше до подушки і спить собі. Мама будить її. Доню, вставай, в дитсадок запізнишся. Ще трошки посплю, хикає дівчинка. Соня, ну й Соня, сердиться мама. Вставай, а то ковдру заберу. І справді забирає ковдру. Проте Оля, згорнувшись калачиком, продовжує спати. Одного вечора Оля лягла спати в пречудовому настрої. Завтра вихідний, можна буде подрімати до полудня. Потай, щоб не бачила мама, дівчинка показала язика будильникові, мовляв, без діла залишаєшся. І не помітила, як будильник гнівно насупив брови стрілки. Вночі прокинулася, бо змерзла. Так і є. Ковдра сповзла з ліжка. Хотіло було знову вкритися, та раптом задзеленчав будильник. Мелодійно так, дзень-дзень-дзень. Що з ним трапилося? Подумала дівчинка. Та ще більше здивувалася, коли у відчинену квартирку влетіла біла кулька. Ось вона почала рости, і за мить перед Олею з'явився хлопчик у білому вбранні. Хто ти? Сонко, тихо відповів хлопчик. Сонко? Яке чудернацьке ім'я? Еге ж, підтвердив хлопчик, чудернацьке. Ось бачиш? Хлопчик зняв з плеча торбину, розшиту прозорими намистинами. Тут є сни, цікаві і нецікаві. А навіщо нецікаві? Здивувалася Оля. Для неслухів, зітхнув Сонко. Є ще такі діти на світі. Тільки от я і сам не люблю нецікавих снів. Та що поробиш, тато сон і матінка ніч вимагають порядку.
Як цікаво, прошепотіла Оля. Послухай, Сонку, подаруй і мені найцікавіший сон. А ти слухняна, вихована і чемна? Звичайно, звичайно, відповіла Оля. А язика мені хто показував? В тиші кімнати пролунав мелодійний голос. Оля завмерла. Так, це він, будильник. Я, я, я не хотіла, вибач. А маму хто щоранку нервує? Вховав будильник. Сонко дивився на Олину похнюплену голівку і сумно промовив. Я не винен. Хотів подарувати тобі найкращий сон, а бач, як виходить. Оля мовчала. Тільки з її очей викотились дві маленькі сльозинки. Сонко підхопив її на долоню і поклав у торбину. Серед інших намистинок вони засяяли, немов у небі зірки. Спасибі, Олю, за подарунок, а більше плакати не треба. Знаєш, я щось надумав. Запрошую тебе в гості. Куди? Пошепки запитала Оля. А ось і побачиш. Гайда зі мною. І тут Оля зробилася такою маленькою, що Сонко взяв її на долоню. З несподіванки Оля зажмурила очі, а коли розплющила, то побачила дивне казкове місто. В голубому місячному сяйві стояли будиночки з різьбленими ганками, віконницями, високими димарями. Посеред вулиці стояли трамваї, голубі, рожеві, жовтогарячі. А чому вони не їдуть? Пошепки запитала Оля. Сплять, сумно зітхнув Сонко. Розумієш, це містечко дитячих снів. Знала б ти, які чудеса відбувалися тут раніше. А тепер сама бачиш. Знову гірко зітхнув Сонко. Мій татко сон і ясне сонце, хоч і не схожі вдачею, проте великі приятелі. Якось пожалілося сонце татові, що дуже мало дітей зустрічають його вранці в лузі, в полі, в лісі. А татко розгнівався і відбрав цікаві сни. Нарешті здогадалася Оля. Так, кивнув головою Сонко. А твоя торбина, що вона? Торбина? Всього декілька снів. Спробуй їх поділити на всіх.
Оля сумно дивилася на сонне казкове місто і раптом усміхнулася. Не журися, Сонко, я врятую наші сни. Ось побачиш, тільки віднеси мене хочеш додому. Коли Оля прокинулася, то хутенько встала, зодягнула сукенку, взула сандалики і вискочила на ганок. Поспішала, адже на сході вже почало рожевіти. Як не бігла швидко, проте помічала, що в саду клопочуться синички. Чорними стрілами літають ластівки, а високо в небі лине пісня жайвора. Біля луки стишила ходу і побачила чорного шпака. Він раз у раз пірнав у високі трави, а звідти вистрибував мокрий-мокрісінький. Купається у росі, охнула Оля. Ще помилувалася шпаком, ромашками, які теж вмивалися чистою росою, і відчула, як щось приємно полоскотало її личко. То за обрію з'явився перший ніжний промінець, а за мить викотилося сонце, і відразу ж луки задзвеніли мелодійними дзвіночками. Сонечко! Погукала до нього Оля. Поверни, будь ласка, життя казковому місту дитячих снів. Я більше ніколи, ніколи не буду так довго спати. Мабуть, сонечко почуло Олині слова, бо весело засміялося. І Оля побігла додому. Де ти була? Стурбовано запитала мама. Оля кинулася їй на шию і зашепотіла на вухо. У сонечка в гостях. А зараз дай-но я тобі допоможу прибрати посуд, адже ще рано йти в дитсадок. Ніхто не бачив, як наступної ночі до Олиного вікна тихо підлетів хлопчик у білому-прибілому вбранні. Він вийняв із торбинки клунок у блискучому папері й поклав на підвіконня. Олю, прошепотів ледве чутно. Це тобі. Дивись, найкращий сон. А я поспішаю далі. На мене чекає ще дуже багато-багато дітей. А тепер, мої хороші, давайте перевіримо, що ж ви запам'ятали. Як звали дівчинку, яка любила довгенько поспати?
Дівчинку звали Оля. Кому Оля показала перед сном язика? Показала будильнику. Хто вночі до Олі залетів у вікно? Хлопчик Сонко залетів до неї у віконечко. Що хлопчик Сонко зберігав у своїй торбинці? Він там зберігав сни. Куди Сонко запросив Олю? Він запросив її у місто дитячих снів. А що зробила Оля для того, щоб знову повернути хороші сни усім діткам? Вона побігла вранці до сонечка на луки, щоб попросити його, щоб він знову оживив місто дитячих снів. Шановні батьки, казка наніч – це не лише чудова традиція, яка зближає усіх членів родини, а ще й допомагає дитині краще розвиватися. Адже уявляючи, фантазуючи, у них розвивається творче мислення, а коли вони слухають нові слова, у них збагачується словниковий запас. А ще діти навчаються красиво та інтонаційно розмовляти. Тож читайте книги щодня та проводьте з користю разом час. Як завжди була рада бачити вас. До нових зустрічей! Бувайте!